Знаєш що? Одна людина створює стільки сміття, щоб наповнити сорок вісім великих вантажівок у житті. Звучить шалено? Давай це змінимо разом. Скляні пляшки розкладаються понад тисячу років. Це довше, ніж вся історія Америки. Алюмінієві банки? п'ятсот років закопані в землю. Це більше, ніж двадцять цілих життів твоїх прадідів. Пластикові пакети залишаються на сто років. Вони душать тварин, отруюють ґрунт і руйнують нашу планету. Коли сміття не сортують, все їде на гігантські звалища. Отрута просочується у воду й ґрунт назавжди. Крок перший. Відділи харчові відходи. Нулинить. Вони гниють, але не такі погані, як пластик. Крок другий. Посортуй решту папір, пластик, скло й метал у різні контейнери. Це займає тридцять секунд. Рятує світ. Крок третій. Листя, гілки і садові відходи стають компостом. Природа каже «спасибі». Коли ти сортуєш, менше звалищ заповнюється, менше отрути під землею і чистіший ґрунт для гри твоїх дітей. Сортоване сміття бубєнія – це чиста вода. Жодних токсинів у річках, колодязях чи у тому, що ти п'єш. Переробка пластику тридцять разів економить величезну енергію. Це як заряджати телефон від сонця замість вугілля. В Україні є завод «Рада», він сортує сміття на двадцять п'ять видів і відправляє їх на заводи по всій країні, щоб повстало щось нове. Сортування сміття має бути як чищення зубів. Це звичка, яку ти робиш щодня без питань. Починай зараз! Посортуй своє сміття сьогодні. Ти не просто прибираєш, ти рятуєш планету!